Поле і луки. З давніх давен живуть поруч поле і луки. З ранньої весни до пізньої осені на поле приходить людина. Оре землю, сіє, вибавляє бур'яни, збирає врожай, знову оре. Вона радіє, коли на полі вродять колосиста пшениця. А на луках трава росте. Весною цвітуть квіти, літають бджоли, пасуться корови й вівці, зеленіють луки з весни до осені. Якось поле й питає лук: скажіть, будь ласка, чого це так? Ніхто вас не оре, не засіває, а зеленієте від весни до осені. Луки й кажуть, нас напуває весняна вода, вона дає нам силу. А поле каже, а я зеленію, бо засіває мене праця людська.